Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я буду проводити вакцинацію своїх кроликів від вірусної геморагічної хвороби кролів. От так, час прийшов, уже так швидко сплинуло все. От, моїм кроленятам вже місяць. От, е, чому я роблю зараз, е, мож, можна робити трішки пізніше, було десь з десятитижневого віку. От, рекомендують робити кроленятам щеплення. Але коли я купував кролицю, мені її попередні господарі сказали, що у січні її потрібно вже вакцинувати. От, коли вакцинований кролик, я навіть не знаю, тому що я купував його на ринку. От, і ну, я вже вирішив вакцинувати їх усі, усіх разом. Тим більше кроленята після вакцинації будуть ще з мамою, це зменшить їхній стрес. От. Кроленят можна вакцинувати з чотирьохтижневого віку. От я дивився, я консультувався з ветеринарним лікарем. У нас в одній ветеринарній аптеці це жінка, скажімо так, якій я довіряю, от, і з якою я консультуюся на рахунок і кроликів, і курей. От. Значить, на рахунок вакцини. Вона порадила мені використовувати отаку от вакцину. Я думаю, всі ви її знаєте. От. Дякую, там мені радили е, різні вакцини, я вам дякую за це. Ну, наприклад, сумської у нас взагалі немає. Вона сказала, немає, ніколи не було. Ну, тому вона мені порадила отаку от вакцину. Значить, е- тут десять доз. От, коштує один флакончик у нас, кому цікаво, сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Але у мене, виходить, дванадцять голів. От. Е, але от тут така цікава ситуація. Неважливо, це доросла кролиця, отака, чи місячне кроленя, е, колиться вакцина один мілілітр на голову. От. Тобто мені довелося купити два таких флакони. От, ну, звичайно, решту я просто викину, але от так от. один мілілітр на голову. Е, значить, в інструкції до цієї вакцини написано, що імунітет діє дванадцять місяців, але е, ця лікарка мені порадила робити е, ревакцинацію що десять місяців. Отак от. Я дивився багато інформації, дехто радить робити раз у півроку. Ну, друзі, знову повторюся, це мої перші кролики. От, тому я роблю те, що мені радять. Е, раптом що, я буду звертатися до тієї жінки. Тому якось так. От, значить, е, кролицю і кроля я буду вакцинувати отакими от шприцами. Окремий шприц для кролиці і окремий для кролика. От. Так, друзі, кроленят буду вакцинувати таким самим шприцем, але одним. Тобто у цих десятьох одним шприцем і одною голкою. Отак от. Е, я бачив, що так можна, це один виводок. От якщо хоч хтось із них хворий, то хворі вже вони всі, тому, е, тому можна одною. Але ви вирішуєте самі, кожен вирішує, хочете кожного окремою голкою. Я буду усіх десятьох от таким от, скільки тут, два мілілітра. Таким самим шприцом вакцинувати їх. До речі, ще на рахунок вакцинування будь-кого і будь-якою вакциною вакцинувати потрібно клінічно здорових тварин. От, тобто, ну, ви повинні бачити, що вони живенькі, жвавенькі, ніяких там худих чи явно хворих вакцинувати не можна. Це стосується не лише кроликів. Ось так. По вакцині. Вакцина повинна зберігатися в холодильнику. От, тому якщо ви десь купуєте її, то, ну, наприклад, далеко, у нас маленьке містечко, це дві хвилини від мого дому до аптеки, то ви, не знаю, в термосі її приносите одразу в холодильник. Значить, я потім покажу, звичайно, холодну вакцину колоти не можна, тому, ну, наприклад, я наберу шприц і в руці її погрію. От, щоб не було такого, ну, скажімо, шоку. От, звичайно, усіх дванадцять я вам показувати, як я вакциную, не буду. Я покажу кролицю, кроля і одного, ну, можливо, декілька кроленят. Ось так от. На мою думку, от, е, вакцинувати потрібно від геморагічної хвороби, тому що хвороба е, дуже гостра, е, заразна. От, е, я бачив таку інформацію, що від моменту зараження до загибелі проходить всього чотири дні, може становити до ста відсотків смертності. Тому е, я це роблю. Я знаю, що деякі люди до сих пір не вакцинують, але я вирішив, що я буду вакцинувати. Потім, звичайно, пізніше буде вакцинація від міксоматозу. Я все вам буду показувати. От, тому якось так. Так, друзі, вакцинку я набрав, в руці нагрів. Далі що ми робимо? Між передніми лапками в районі лопаток отак от відтягуємо шкіру і паралельно отак от вводимо. Ну, зараз я це покажу. Так, отак. Так. Так, кролиця в мене з характером, як ви знаєте. Отак от.
Ви відчуєте, коли ви проткнете шкіру. Головне не проткнути все наскрізь. Отак. Все. Трішки помасували. Так. Так, от і все. Так, друзі, з кроленятами та сама процедура, але єдине, що вони малесенькі. Тому, отак, головне не проштрикнути. Отак. Трішки помасуємо. Отак, і все добре. Так, друзі, з кроликом та сама ситуація. Так, друзі, саму вакцинацію я проводив в обід. А у нас уже вечір, я прийшов вправлятися. От, дивлюся, всі живенькі. З мамою все добре. Всі живенькі, всі здорові, тому що е, вакцинація все рівно це стрес, це втручання в організм. Можуть бути різні от, моменти, тому потрібно за цим слідкувати. Ну, звичайно, я буду вам щодня їх показувати. От, але от до вечора все в порядку. Зараз я дам їм їхні улюблені пластівці. От. На ти, на, муха, йди. І зараз ми їх усіх і роздивимося. Вони сінця схотіли. Так і сюди також дам. Зерно, звичайно, їдять гірше, ну, але нехай також звикають, тому що пластівці це таке. Пластівці для малечі, а ви вже, вже майже виросли. Так, муха, ти як наче не бачила. Ідіть. Ну, от бачите, друзі, всі вони, всі живенькі, всі жвавенькі. Так, хто там? Хто там, де там? Ану. Ти це, мабуть, те, що з лапкою. Ану, те, що з лапкою чи ні? Ну, всі вони, всі вони он живі. Бачите? Тому що, якщо чесно, я трішки переживаю. Боже, як кури розспівалися. Отак. І зараз, звичайно, батька кролика їхнього ми провіримо. Так, друзі, з кроликом все, як ви бачите, також нормально. Я там до кінця не зняв момент, коли я його вакцинував, тому що він потім спригнув, коротше кажучи, майже втік. Бандит такий. Але, звичайно, я зробив йому вакцину, тому Все в нього буде добре. Ось такий бандит. До речі, я його так коли доставав, він такий виріс, такий дядько важкий. Гарних кроленят наробив. Ну, от як бачите, все з ним добре. Потім ще буде вакцинація від міксоматозу. От. От тут, друзі, таке сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!